Цим святом. Я прочитав дві фрази і слухав, можливо, я недословно їх записав, але вони для мене були цікаві. По суті справи, слово «трійця» ви знаходили в Біблії чи ні? Я не знаходив. Але можна сказати, що це вчення про одного Бога в трьох лицях або три особистості з однією сутністю. Такий вираз я чув. А другий вираз я чув, що хто спробує об'яснити, ну, розкласти по полицях вчення про трійцю, в нього розум не видержить. Ну, не хватить розуму, сказав би. Але хто не вірує в це вчення, той втратить життя. Ви знаєте, мені здається, якби люди сьогодні більш серйозно вірили в це вчення, в існуючих церквах було б набагато менше проблем. Чому? Тому що коли дивишся на історію церкви, там, де люди боялися присутності Духа Святого, там, де Він заявив про себе в славі, величі і в святості, навіть написано, що боялись пристати до них. Ну і ми знаємо історію про Ананію, Сапфіру і так далі. Коли люди усвідомили, що це за особистість, стосунки мінялися. Текст, який я прочитаю, Ісая 44, 3 вірш. Я прочитаю з другого. Так говорить Господь, який створив тебе і сформував тебе, який допомагає тобі від утроби матері. Не бійся, рабе мій Якове, та улюблений Ізраїлю, якого я вибрав, бо я виллю води на спраглу землю і потоки на суходіл, виллю дух мій на потомків твоїх і благословіння моє на твоїх нащадків. Ці пророчі слова, я думаю, чітко і ясно і недвозначно говорять про вияв Духа Божого на землі. Ну що ще мені так яскраво врізається, пам'ятаєте, коли Ісус Христос возносився, написано, коли Він благословляв їх, став підніматися в їхніх очах. Тобто Ісус Христос розстався благословляючим, прославленим Богом. І ось зшестя Духа Святого, по суті, як наслідок благословіння Бога Отця і благословіння Бога Сина народу свого.
Тобто це благословіння. Присутність Духа Святого – це благословіння Бога для людей. І оце я з вами до скінчення віку. Тобто в третій особистості Божій Ісус Христос присутній з нами. І Він каже, бо я виллю. Тут яскраво виражається воля Отця. Я виллю, я проявлю це. І я проявлю це благословіння. Іоанн, 14 розділі, 16 віршом каже: «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти». Чому світ не може прийняти? Я почну з останнього, що я прочитав. Тому що він чужий йому, тому що його діла Духом Святим обнаружуються, вскриваються, а світові це невигідно. Світ цього не хоче. Через то він і не може прийняти. Але тут, що цікаво, і я, тобто воля Сина, і в іншому місці сказано, що котрого Отець пошле, і я пошлю. Тобто воля Сина виявляється, він каже, вблагаю Отця. Здається, вже Отець виявив свою волю. Но тут така благодіюча розположення Сина до народу свого, того, кого він кличе від цього світу, що він послав іншого утішителя. Я чув таке пояснення, що тут слово «іншого» застосовано в цікавому значенні. Слово «інший» ми можемо говорити в двох значеннях. Скажімо, інший – це не такий, як цей. Або інший – це такий самий, як цей, але це другий. Я думаю, це можна, ну, будь на якомусь предметі. Можна сказати, батько каже сину: «Подай мені іншу лопату». Коли вони копають картоплю, син дає таку ж саму, але вона така сама лопата. Або коли син приніс щебйонку, а батько каже: «Дай іншу». Він приносить, але вона інша за формою, будівельники знають. Вона теж називається, але вона інша. То тут застосовано слово «такий, як я», тобто ідентичний. Слово «інший» такий, як я. Тобто Ісус Христос каже: «Я благаю Отця і дасть вам іншого, такого, як я, утішителя». Він буде такий самий, як я, щоб перебував з вами повік. Тобто в цьому якраз відбувається, що і в вас прибуде, і я буду. Тобто єдність Ісуса Христа з своїми дітьми.
Він благав про це Отця в своїй молитві, щоб були одне, як я, Отче, з тобою, так і вони. Тобто Він, Ісус Христос, хотів цієї єдності, і в Дусі Святому церква має єдність з цим іншим утішителем. Але слово інший, я ще раз повторюю думку, він такий самий, як я, такий, як син. Він далі називає його Духом істини. І що цікаво, коли ми читаємо про Ісуса Христа, Він каже, що я є і правда, або істина, як в яких перекладах, і життя. І Пилат питав, що є істина. Ісус Христос є істиною. І тут Він називає Духа теж Дух істини. Можна сказати, що тут застосовано слово кришталева, чистіша правда. Дух всякої чи найвищої правди, найдосконалішої правди. І через то часом люди не сприймають цього вчення про Духа Святого, тому що, будучи Духом правди і будучи присутнім в людині, він не може не вскрити людині її недоліків. Святість його, вона не може не відкривати цього негативу, який є в серці людини. І Бог, працюючи над нами через Духа Святого, Він часом і говорить через совість, через Дух Святий. Дух правди в деяких перекладах. І Він хоче, щоб цей дух правди, дух істини перебував з нами. Часом виникає питання, що людина говорить якусь річ. І коли ми поставимо питання, яка мета цього, що людина це чи інше говорить, буває, наче благий намір. Но коли ми можемо поставити таке питання, і чому це говориться, а воно буває, наче хороше, але говориться не на добре. Бувають такі моменти в житті. Тобто, а коли є присутній дух правди, то і дія, і мотивація, вона не може бути різною, а вона може бути тільки правильною, але тільки тоді, коли є керівництво цим духом правди, духом істини. Що цікаво, він названий тут утішителем, 26-м віршом також. Але утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас всього. Що цікаво, перше слово утішитель, той, що приносить мир, той, що приносить спокій. <clears throat> Якось я давно вже читав таку теорію, що чому дитина заспокоїться на руках іменно матері. Бере її інша жінка. Ну, вибачте, анатомічна будова така сама, все. Але дитина не заспокоїться. Попадає до мами на руки і заспокоїться. І вчені видвигають теорію, що дитина, коли будучи в утробі, вона звикає до серцевих ритмів своєї матері. І коли мама бере її на руки, вона чує своє. Вона чує оцей стукіт. Не знаю, наскільки це правда з медичної точки зору. Але така версію я прочитував. І от Ісус Христос каже: я дам вам утішителя такого, як я. Тобто Він буде, як я, вас любити. Він буде вас вчити. Він дасть вам мир. Плід же Духа, пам'ятаєте? Радість, мир. І це радість не показна, посмішка, така чергова, як кажуть, або російською мовою, дежурна посмішка. А ні, а це присутнє довір'я, впевненість. Людина, що б не трапилось, да, християнин переживає горе. І в християнина є тривоги. І особливо, коли в хворобах чи в якихось небезпеках, проблемах є переживання. Але все-таки в християнина є ця опора, цей утішитель, який підтримує. І здається, коли вже відчай, а він каже, ти мій. Через совість нагадує, ти мій, ти мій, я тебе проведу, ти мій, я про тебе не забув. І як цінно, що іноді, коли ми не маємо на кого спертися, і бувають такі думки, що, як кажуть, нікому не можеш відкрити самим близьким, а є той утішитель, каже, ти мій. Пам'ятаєте, в пророка сказано, викуп за тебе я віддав. І там Ефіоп, і інші народи. Тобто ти цінний в очах моїх. І цей утішитель Ісус Христос благає Отця, що Він був присутній з нами. І що характерно, хорошо, коли ми можемо опертись. Но проблема в тому, що часом люди, коли їм хорошо, вони забувають про це, що і коли хорошо, теж нам потрібна опора на цього Духа, Утішителя. Тому що коли добре, людина часом заспокоїться від того, що їй добре, і втрачає єднання, стає, як кажуть, на свої рельси свого життя. І це буває бідою. Хорошо, коли ми в усіх обставинах ми керуємося Духом Утішителем, який що? Який навчить і нагадає вам все. Тобто утішитель через науку, через Слово. І Христос каже, від мого візьме, а він названий Словом. Тобто, я б сказав би, від Слова буде брати, Словом, тільки в Слові є потіха, і Словом він буде потішати. В нього не може бути розбіжності з Словом.
Якщо подивитися далі трошки, можна ще одне місце, 16 розділ, 13 вірш. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Знову єднання Сина і Духа Святого чудово видно. Пам'ятаєте, Ісус Христос каже: я не говорю сам від себе, а те, що почув від Отця, те говорю вам. І Він каже, Він не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він говоритиме знову, тут цей текст вказує на єднання Отця і Сина, і що вони єдині в своїй думці. Ну, що цікаво, тут сказано, що Дух істини, Він наставить. Слово «наставить» говорить і має такий відтінок, що Він направить. Направить на правильну дорогу. Ви знаєте, це досить корисно буває направити. Хто їздив за рулем, буває, чи десь шукав дорогу і питає, як проїхати туди. А, це так, так, так. Приїхав в те місце, а йому кажуть: ні, ви не сюди приїхали, вас зовсім інше місце направили. Ви знаєте, розвертає, їде через все селище, приїжджають і кажуть: ні, це не на півночі, це на півдні, чи там на заході, це трошки туди. І от є такі керівники, як кажуть, в житті. А цей дух істини, його шлях істини, і він хоче направити. І от цікаво происходить, він навчає, він нагадує, але він і направляє. Тобто зразу дав напрямок, потім в цьому напрямку навчив, і потім, якщо ми щось і забулись, він нагадує. Яке піклування Духа Святого за своїх дітей, за дітей Отця і Сина. Вони в одному союзі працюють над нами. І вони хочуть разом в одному дусі, щоб ми ходили і в єднанні з Богом і Отцем, Сином і Духом Святим. Ви знаєте, ці всі моменти, вони відбуваються в житті християнина для того, щоб прославився Ісус Христос. Вони служать і настанови, і прославлення, щоб був звеличений Син. Так цікаво, виходить, що Бог Отець, відкрившись через Слово, відкрившись Мойсею, так далі, Він Якби вводить Сина у Всесвіт, показує. Але Син з своєї сторони відкриває Отця. Пам'ятаєте, бесіда? Покажи нам Отця. А він каже, я думаю, хто читає Слово, знає, що бачивши мене, бачив Отця і так далі. І він являє Отця. Так само і Дух, і Христос предвосхитив вчення про Духа Святого, розказав, але так же само і Дух прийшов і відкриває Сина. Так якось чудово, що якби показують, ось Він. Ніхто якби не звеличує сам себе, а якби честь друг другу. І Христос прославлений Отцем, ми бачимо. Тобто є оце єднання, пошук слави іпостасі для іпостасі. Дух Святий для Сина, Син Отця, Отець Сина, і воно якби в одному дусі звеличене і прославлене. І Дух Святий наставляє нас, щоб наше життя було славою для Сина. Знайомий текст для багатьох, тому що ми не раз його читали, це післання до Ефеської церкви, коли ми дивимося перший розділ, 13 вірш, там сказані такі слова, що я думаю, що багато його знають на пам'ять, але я прочитаю: «У ньому і ви». Тобто це стосується кожного, хто є дитиною Божою. Кожен, хто вірою прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. У ньому і ви, почувши слово, яке? Істини. Дивіться, Ісус Христос істина. Бог Отець істина, чи першопричина всякої істини. Дух істини. І знову ми чуємо слово істини. У ньому і ви, почувши слово істини, а далі сказано, Євангелію вашого спасіння. Тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, вони разом відкривають нам благу звістку і любов Отця і Сина для нашого спасіння. І Дух Святий якраз і працює зараз над нами. Ви знаєте, Він в своїй обітниці присутній зараз в залі. І не тому, що ми чимось кращі, а тому, що Він вірний самому собі. І Він каже, Євангелію вашого спасіння, та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом. Увірувавши, тут вказано і слово застосовано, що проявлена воля з боку людини.
Людина розположила своє серце прийняти оце. Бог з своєї сторони через Сина, який хоче, щоб всі люди спаслися, відкрив це слово істини. Дух Святий сказав це нашому серцю, а людина з своєї сторони приймає рішення. Ми не можемо, Бог не зомбує нас, Бог не змушує насильно нас, а Він пропонує своє слово. І Він каже, увірувавши в нього, були запечатані Духом Святим. Оце слово «були» вказує на вірність Божу, що Бог вірний, коли людина відгукується на поклик Божий, Він ставить свою печатку. І Він ставить її, можна сказати, не через те, що людина щось якось зробила, а тому, що Він вірний. Це якби, виходить, взаємна реакція. Бог звернувся до людини, людина прийняла рішення вірити, і Бог тут же відповідає: ось, ти мій. Ви знаєте, і цей самий Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Він в своїй присутності, він кожному через совість говорить, через сумління. Ти моя дитина. Ви знаєте, і зараз ми присутні в нашому зібранні, я думаю, цей голос може говорити: ти мій. Або може сказати: в тебе порушений контакт зі мною, в тебе порушено єднання зі мною. Дух Святий, Він не мовчить, Він вірний, Він істинний Дух, Він не може по-іншому. Але присутність цього Духа, тут, коли ми прочитаємо далі, 14 вірш, який є завдатком нашої спадщини. Тобто ця печатка – це гарант того, що вже завдаток за, вибачте, за нашу квартиру на небесах, за наш ордер уже внесений. Ордер на квартиру наш на руках. Це, я б сказав би, жертвена кров Ісуса Христа і свідчення, і печатка Духа Святого на нас. Це є залогом того, що тобі на небі готове місце. І зараз, слухаючи своє сумління, що воно говорить нам? Римлянам 9 розділі, першим віршом є такі слова. Я вам скажу, що читаючи не один рік Слово Боже, я на нього не звертав уваги. Мені на це місце звернув батько увагу. Я вже колись на нього в зібранні звертав, але не так давно. Но я теж недавно на нього звернув увагу. Воно звучить так. Істину кажу в Христі.
Не обманюю, як сумління моє свідчить у Дусі Святому, і далі, що я маю, і перелік, що він має. Друзі, мені хотілося, щоб кожен з нас задумався і сам про себе міг, як він може сказати, що ми можемо засвідчити, що сумління моє в Дусі Святому зараз свідчить мені, що я маю? Чи я маю цей гарант? Чи впевнений я в тому спасінні, який Бог дав мені? Чи маю я цю впевненість? Чи маю я цю віру? Якщо я її маю, звісно, слава Богу. А якщо я сумніваюсь? А якщо я не маю? А якщо мені сумління і дух в Дусі Святому докоряє, що ти чи не правий, чи не права, що мені робити далі? Що мені робити далі? Я думаю, як цінно, що ми маємо дорогоцінну кров Агнця, яка може нас очистити від усякого гріха. Але для цього треба звернутися. Але для цього треба відкрити свої уста, можливо, десь сказати: Отче, вибач, пам'ятаєте, як блудний син, я згрішив проти неба і перед тобою. Він раніше прийняв в серці своєму рішення. Тобто, оце в сумлінні, в совісті його происходило, це внутрі нього це рішення було. Це не просто зовнішня показова фраза, а це рішення власного серця. Мені подобається ця фраза, і чомусь з дитинства запало, як часом закінчували зібрання: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа зі всіма вами. Ви знаєте, як цінно ці благословляючі слова. Дивіться, як тут цей Дух Святий, Отець і Син, як вони в одному єднанні служать для благословення. Дивіться, благодать Господа нашого Ісуса Христа. Тобто цей подарунок Ісуса Христа, ця замісна жертва Ісуса Христа і любов Бога Отця, яка проявилась через Сина, і це єднання у Дусі Святому, Він бажає, щоб було зі всіма нами. І я хотів би повторити перед нашою спільною молитвою цю думку. Якщо хто з нас відчуває, що він не має цього єднання в Дусі Святому, і якщо сумління десь докоряє, ми сьогодні маємо можливість звернутися в ім'я Сина, і любов Отця точно дасть відповідь, тому що вони вірні. Амінь. Будемо молитися.